Понад 100 літаків від Швеції, новенькі або не новенькі гріпени, зараз будемо розбиратися. Також новенькі санкції від Сполучених Штатів. Нарешті чимось суттєвим б'є Трамп по Росії, а ми б'ємо нашими суттєвими ракетами і дронами по їхній енергосистемі і не тільки. Про це все говоримо також і про фронт з Василем Пехньо, з Андрієм Ткачуком, це вже я, на форматі 2 по 2. Це Третя світова канал. Підпишіться, будь ласка, обов'язково, поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар, хороший, поганий, ви знаєте, ми сприймаємо все. Підтримка каналу потрібна, треба рости і просувати український контент в Ютубі. Тому пишіть, пропонуйте свої теми на наступні випуски. А ми почнемо з чого, Василю? Санкцій?
Я скажу, то, хто не підписався, до того в снах прийде Трамп в фазі його психологічного загострення. Отак от я вам побажаю, якщо ви не підпишетеся.
Це дуже страшно.
<laughs> Там, ну, санкції. Санкції, які запроваджують Сполучені Штати, санкції проти ключових нафто- та газопереробних російських підприємств. Тут я зараз навіть зайду на паблік нашого великого друга Ігаля Левіна, ізраїльського офіцера, який перерахував, я от не буду зачитувати там конкретні всі підприємства, які він перераховує, але щоб ви просто розуміли, 34 підприємства є в цьому списку тих підсанкційних тепер уже об'єктів, на які США запровадили щодо Російської Федерації санкції, зокрема, це об'єкти Роснефті та Лукойла. І що найцікавіше, мені теж подобається, на чому от якраз таки Ігаль робить акцент. Ці 34 об'єкта, багато з ними вже попрацювали наші дрони, насправді. Тобто це було таке закладення бази для санкцій, а тепер і США запроваджують санкції проти них. Ну це, звісно...
Знаєш, тут класно, тому що насправді це таке продовження нашої санкційної політики. І Трамп б'є по болючому, падло, знаєш, він такий молодчага. Б'є по цій вавці, по цій ранці, тисне туди, знаєш, от рана, і ти туди палець сунеш, щоб було ще більш боляче. Оце зараз робить Трамп з цими санкціями. Дуже непогано, дуже влучно.
Власне, в преамбулі цього рішення йдеться про те, що Путін не відображає бажання на завершення війни. Саме тому, для того, щоб його схилити, для того, щоб його спонукати до цього, запроваджуються санкції проти основних, проти Лукойла і Роснефті. В принципі, це не газу, це більше нафтопромисловість Російської Федерації. Для чого це робиться? Зрозуміло, що от якби прямі санкції Сполучених Штатів на ці компанії, вони не мають сенсу, тому що між Росією, як я розумію, і Сполученими Штатами як такої торгівлі немає. Лукойл не продає якихось продуктів Сполученим Штатам Америки. Але це накладає тягар на ті компанії, які працюють з цими підприємствами Російської Федерації, наприклад, індійські. Так, тому що це великий такий блок, і Індія є найбільшим покупцем російської нафти сирця, і далі на своїх НПЗ вона переробляє і створює нафту для світу, в тому числі для США, для Європи і тому подібне. Тепер індуси мають замислитися, чи є їм сенс ризикувати і працювати з підсанкційними російськими компаніями, які під санкціями Сполучених Штатів Америки. Тому що просто, в принципі, в світі, от якщо так сказати, санкції Сполучених Штатів Америки, та це свят, свят, свят. Типу, ніхто би не хотів навіть близько приходити під грифом від Міністерства фінансів Сполучених Штатів, що вони є підсанкційною діяльністю. Тому зараз кожна маленька або середня, або велика компанія, яка працює з Лукойлом, яка працює з Роснефтю, буде втричі думати над тим, чи вона буде це якось співпрацювати з Російською Федерацією, чи не буде. Вже зараз є там певні анонси про те, що індуси вже цього місяця скоротили закупівлю російської нафти і планують її ледь не те, щоб зменшити, а ледь не позбутися її закупівлі до кінця цього року. Це вже є такий перший дзвіночок. Другий дзвіночок, звісно, це Китай, який так само купує російську нафту. І я думаю, що Трамп, я, чесно кажучи, навіть деяким чином здивований з його таких поспішних в якійсь мірі санкційних рішень, тому що я думаю, вони наприкінці цього місяця, тобто фактично там вже за тиждень, в них запланована зустріч із Сі Цзіньпіном.
А чому вони поспішні?
Я думав, що він буде тримати ось цей аргумент, цю карту Російської Федерації, от просто до останнього там в рукаві і виставить її тільки там на стіл для Сі Цзіньпіна. Можливо, він вирішив, що більш пріоритетно переконати Сі Цзіньпіна, коли він вже ухвалить якесь рішення, тому що, в принципі, сам Трампу нічого не вартує завтра просто сісти і скасувати ці санкції. Це як дишло. Але він, типу, таким чином показує свою більшу рішучість, хоча такі епізоди вже з рішучістю ми бачили. Я точно так само, скажімо, логічно розраховував на те, що, от пам'ятаєш, на початку серпня Трамп тоді сказав, я даю, чи наприкінці липня це було, я даю 50 днів Путіну на те, щоб він якісь дії зробив, інакше я введу санкції. Ми тоді рахували, це мало бути, цих 50 днів мало завершуватися 3 чи 2 вересня, на початку вересня, так.
Ну, початок вересня. Потім був Анкоридж просто, який посунув.
Ні, до Анкориджа. До Анкориджа що сталося?
Ні-ні, я маю на увазі, що після цієї заяви в кінці липня, в середині серпня був Анкоридж, який нібито це був крок Путіна щодо того, що він щось типу робить.
Та, ні, але Анкориджу що ще передувало, і що мене тоді в сенсі такої прагматичності Трампа дивувало, що він собі зрізав маневр. Він сказав тоді, пам'ятаєш, або за 10 днів ви щось зробите, або я введу санкції от вже зараз, не буду чекати вересня. І тоді вже Путін пішов на Анкоридж. Тоді це сприяло Путіна до того, що він поїхав до Трампа і вчинив Анкоридж. Тобто, вчинив Анкоридж, хоча, в принципі, він нічого як так не дав.
Вчинив Анкоридж. Ні, ну дивись, там якраз і розмовляли, що цікаво, саме про відновлення співпраці з тими самими Лукойл, Роснефть щодо нових економічної співпраці і торгівлі у разі того, якщо Росія припинить війну, що Сполучені Штати готові торгувати. І тут, знаєш, Просто перевернуло повністю цю історію. Замість торгівлі на тобі санкції.
Ні, я маю на увазі, розумієш, мене інколи дивують рішення Трампа, він реально дуже непрогнозований чудак. В плані того дивує, що от здавалося б, в нього є певна перспектива, в нього є поле для маневру. Він може туди піти, там сказати, тут так простелити, а він бере і рубає з плеча. І вже використовує якби здійснений факт і намагається нагнути.
А для мене це взагалі не дивина, тому що я тобі казав, що санкції будуть.
В кішки-мишки грає таке.
Санкції будуть. Я, правда, казав, що це буде вересень місяць приблизно. Типу, коли вийдуть всі сенатори з відпусток, взагалі закінчиться відпустковий період, все окей, все буде. І я думав, що це буде швидше. Мій був прогноз тому, якщо Росія продовжить далі саботувати мирні процеси Трампа, і ми в цьому плані будемо правильно комунікувати, будемо правильно тиснути на Сполучені Штати не відкритим тиском, так, все, дай зброю, бо буде у вас війна, ну так як це було на початку року, а навпаки будемо підігрувати, уникати конфліктів, як це ми робимо зараз півроку. Тоді Трамп зробить цей крок щодо санкцій, і він його робить. І це насправді для мене очікувана історія. Я цього чекав цьогоріч, чекав трохи раніше, але це відбулося, і це є позитивний крок. Позаяк це ще й бачиш, що він вичекав той момент, коли ми суттєво російські НПЗ понищимо нашими ударами, тому що ми все випалюємо і випалюємо. Цієї ночі Рязань палала і палала дуже гарно. Тому я вважаю,
Це такий, знаєш, Путін такий зараз оце санкції отримав. Ми ще не говоримо про 19-й пакет санкцій від Європейського Союзу, який просто в унісон із Трампом ухвалює цей пакет санкцій, який в тому числі стосується блокування платежів Роснефті і ще якого підприємства російської, Газпромнефті і Роснефті.
ще не говоримо.
118 суден тіньового флоту Російської Федерації були запроваджені щодо них санкції проти компаній, які беруть участь в обходженні санкцій і закупівлі запчастин для військово-промислового комплексу. І вперше були запроваджені санкції проти криптоплатформ та транзакцій в криптовалюті. Тобто, ну, Росію підтиснули ще й в Європейському Союзі, але я просто, знаєш, я собі уявляю Путіна, який такий сидить, каже, такий, удар по Рязані, там йому доповідають, такий, Трамп, значить, санкції, ну добре, там, це може на словах, але все рівно політично він там, розблоковуючи 19-й пакет санкцій, сидить такий Путін, та й мать, ну що ж таке, я його тут вже думав, що я його обману, як тільки міг, а вони мене оце от раком нагинають.
Угорщини нема, санкції є, літаки Україні летять.
Ну, літаки літять, бомблять, це ще <laughs> трошки віддалена перспектива, але, ну, скажімо так, політичний аргумент, окей, класно, непогано. Можливо, навіть я так припущу, знаєш, припущу, що ми з тобою говорили, що сама зустріч в Вашингтоні між президентами, вона була не супер, напевно, що вдалою для нас. Вона була такою нейтральною, ніякою. Але ми ж маємо пам'ятати, що перед Вашингтоном, перед зустрічю президентів, там була прем'єр-міністерка, там був міністр фінансів, там був секретар РНБО, там був глава Офісу президента. Тобто ми тоді поїхали великою делегацією.
Ну, проробили роботу.
Там були розблоковані питання щодо корисних копалин, Я так думаю, і я зараз мотивую, чого я так думаю. І, ну, можливо, там так само питання санкційних якихось списків, тому що наші санкційні групи, вони ж теж працюють і передають ці дані росіян, американцям. Врешті-решт, треба розібрати шахед, подивитися, яким чином, хто куди, як, якими ланцюжками це все потрапляє, і передаються відповідна інформація розвідувальна до Сполучених Штатів. Тобто не все те, що відбувалося у США впродовж того українського тижня, назвімо його так, було негативним як зустріч президента, або нейтральним як зустрічі президентів. Там були і інші зустрічі. До речі, навіть
Ну, ми бачимо результати цього тижня, власне.
ну, спокійніше буде так дивитися, знаєш.
Ні, ну санкції оголошено. Ну, тобто введено.
Да, вони не дають прямого фінансового ефекту проти Росії, тому що Росія не торгує, по суті, що Роснефть, Лукойл не торгують із Сполученими Штатами. Це, знову ж таки, політичний жест. Це те саме, що заявити, я дам томагавки. Це от якби зараз Трамп, я так сприймаю ці санкції, це якби, знаєш, Трамп дав би нам томагавки, але заборонив стріляти. <laughs> Ну, це, типу, в них мало сенсу, але це політично хороша така історія.
Ну. Ні, ну бачиш, є по цих дочірних компаніях удар відбувся, і вони точно мають торгівлю, вони точно торгують, вони, ти ж розумієш, що санкції на них ударять. Ми тут з тобою, це теж треба визначити, ми завжди пишемо навіть в шапці нашого профілю опису.
Ми не експерти, ні.
Ми не експерти з усього, очевидно, що з економіки, в нас трішки інші галузі, але сам факт того дійсно політично сильний, правильний, хороший, і це добре, насправді, що це робить Трамп. Але для мене це так, знаєш, дивно, як Трамп такий волативний, так і емоції українців, знаєш, по нас з тобою суджу. Позавчора ми були такі, знаєш, депресивно-драматичні, Угорщина, перемога Росії, буде...
А реально?
Тут все, Угорщини нема, Швеції все хорошо, санкції ввели, Кучерів Яр звільнили.
На Покровську взяли ще й росіян у полон. Ну, ну реально є хороші новини.
І 50 полонених взяли.
Ну, коли вже є хороші новини, типу, то тим паче про них треба говорити.
Ну, коли є, то треба про них говорити, да, і трішечки підбадьорувати суспільство.
Я, вибач, Андрію, я ще одну таку от уточнення зроблю по Китаю, по нашій роботі в Сполучених Штатах і по корисних копалинах. Між Китаєм і США зараз розвивається великий трек. Ну, зрозуміло, вони себе бачать як два найбільші такі конфліктуючі сторони.
Угу.
Вони будуть зараз намагатися створити нову архітектуру безпеки після першого контакту Сі і Трампа найближчим часом, це має бути наприкінці місяця. А Китай зараз дзеркально по відношенню до США діє, теж запроваджує проти нього санкції і робить йому боляче. Зараз введені серйозні мита на те, щоб США отримували китайські, те, що називається критичні ось ці копалини, які їм потрібні.
Угу.
Рідкоземельні метали, так, ресурси. Китай володіє основним масивом цих ресурсів у світі, і США залежні від них в цьому контексті. Відповідно, це ми завжди говорили, що це такі два сіамські близнюки, які живуть в залежності один від одного, але один одного дуже не люблять, умовно кажучи, і бачать одне одного як велику небезпеку. Тепер на фоні ось цих блокувань з боку Сполучених Штатів, з боку Китаю рідкоземельних металів для США, Україна отримує певні спроможності і можливості, потенційні, скажімо так. Тому що я от вчора у нас виходило інтерв'ю на Третій світовій з моїм товаришем, політологом Олегом Саакяном, і ми з ним це проговорювали. Фішка в тому, що для нас зараз відкривається як вікно можливостей, так і вікно небезпек. Це потрібно розуміти. Вікно можливостей полягає в тому, що навіть на тих же зустрічах в українському тижні в Вашингтоні ми можемо продавати, і ми, вочевидь, маємо працювати по цьому треку рідкоземельних металів, які в нас є, які в нас є з Штатами відповідна угода. І перші контакти навіть були, про що говорила прем'єрка. Але для того, щоб видобувати ці копалини, їх потрібно розробити родовища, потрібна безпека. Щоб ця безпека була, потрібно закінчення війни, потрібно забезпечення гарантії безпеки цієї. Відповідно, ми можемо тут отримати для себе певні преференції, якщо Штати захочуть диверсифікувати постачання і отримувати українські рідкоземельні копалини. Але потрібно забезпечити безпеку. Тобто це для нас кейс зацікавлення. Ми зацікавлені в тому, щоб була для нас безпека, зупинка війни на прийнятних для нас умовах. Відповідно, але є і небезпека. Небезпека полягає в тому, що ми і росіяни, і взагалі наша війна стає кейсом обговорення великих дядьків Китаю і США. І оце от об'єктовість, коли ти не залежиш сам, коли ти не суб'єктний в цьому процесі, вона якраз таки і створює певні загрози та певні небезпеки. От навіть вчора, до речі, Путін спробував помахати ядерною дубинкою і провів навчання, запустив ракету, яка здатна, міжконтинентальну балістичну ракету, яка здатна нести ядерні заряди, пустив в напрямку Сполучених Штатів. Вони прочитали цей жест. Я думаю, що це в тому числі санкції є в якійсь мірі і відповідь на такі речі Путіна. Чому? Тому що Путін хоче здаватися бедбоєм. Він хоче махати ядерною дубинкою і хоче мати ось цю суб'єктність. Він хоче вирватися, щоб його не сприймали як об'єкт в переговорах США і Китаю, як, наприклад, там сприймають Україну. Він хоче бути таким, типу, перцем. А воно вже, коли, вибачте мене, 30% твоїх НПЗ похерені через удари українських дронів, воно вже так не сприймається, що ти серйозний хлопець. Тобто його репутацію навіть суттєво, так би мовити, поколошматили. Оце такий, ну, є зараз для нас відкриваються як ризики, так і загрози. І треба за цими процесами далі стежити.
Це війна, вона кожен день ризики і загрози, і переваги, і недоліки. Але тут в чому є мистецтво цієї політичної гри – використовувати позитивне, підсилювати сильне, послаблювати слабке. Це менеджмент, тобто базові історії, і ми маємо над цим працювати і точно йти в цьому напрямку. І що нам допомагає підсилювати сильне і ключове, це наша співпраця з європейськими партнерами. І я тут веду вже до скандинавів, з якими в нас тьфу-тьфу, все дуже добре, як і з датчанами, з норвегами взагалі низький уклін, з фінами і, власне, шведами. Тому що була хороша в середу зустріч в Швеції. Наш президент підписав з шведським прем'єр-міністром документ про наміри щодо закупівлі літаків Гріпен Е.
Ну, ще наміри, та?
Да, наміри, я кажу.
Тільки рамкові угоди, скажімо так, бо ще ми не розуміємо, скільки, що чого.
Рамкові угоди, але ну, ми ж розуміємо, що з tone of voice, який там був, що це відбудеться.
Угу.
Тобто вже є Не забезпечення, а є убезпечення цих документів з боку прем'єр-міністра Швеції, який заявив, що це відбудеться. Тобто, і що є реальні терміни, що це років з 10 і не швидше буде постачатися це все авіація. Загалом понад 100 літаків, від 100 до 150 літаків такий анонсують великий крок. Чому анонсують так? Ну, щоб не випалювати, очевидно, якусь кількість точно. Ці літаки будуть передані Україні, ну, ми їх купимо. Хороші літаки, знову ж таки, в авіаційній галузі ми з тобою не є топ-експертами, але є відкриті джерела і аналітика, яку можна було почитати, ми її почитали, готувалися до того, що ж це за літаки. Літаки для нас є вигідні. Вони є мобільні, швидкі, оперативні, незалежні та економні. Тобто взлітають з доріг, приземляються на дороги, 15 хвилин підготовка до вильоту, обслуговування навіть в відкритих полях, не лише в ангарах, дешевше використання, тобто якщо там F-16, який в нас є одна година польоту 35 тисяч доларів, то F-35.
Ні, F-16, ну, F-35 не знаю.
F-35.
F-16 це десь приблизно їхнє обслуговування, це да, за годину, як ти кажеш, польоту, це 15-20 тисяч доларів, а 6-8 тисяч доларів, десь так.
Так, а Gripen 6-8. Тобто, ну, є позитив, і вони дешевші вдвічі, ніж F-35. Тому, ну і плюс це новіша модель, аніж F-16. F-16 маємо старого зразку літаки, а тут гріпени, оте, то, що я казав в підводці.
Да. Ні, тут треба розділити.
Чи буде в нас нові гріпени Е, чи нам будуть щось ще постачати і не нове?
Тут є різні гріпени, знаєте, є різні гріпени. Гріпени, які зараз літають, це трішечки старіші модифікації. А угода, яка була, ну, анонсована, що вона буде укладена нашими, ну, між нашими країнами, це йдеться про Гріпен Є, модифікації Є, найсучаснішої модифікації Є, яка оснащена, спеціально вироблялася для Гріпени, що немало важливо, радар спеціалізований Raven, ну, там модифікації якось 0,5 і ще якісь букви в нього йдуть.
Ну, багато мудреців, які нічого не скажуть.
До речі, цей радар, він є з числа, скажімо так, сімейства сучасних радарів, але не відкриваються, в публічних даних немає його дальності. Всі джерела стверджують, що він має здатність виявляти ворожі цілі на доволі великій дистанції, але немає його дальності. Зрозуміло, що концептуально літаки Saab Gripen – це літаки, які, ну, чи не найкраще, в принципі, навіть в теорії і в практиці мають співпрацювати з літаками дальнього радіолокаційного виявлення Saab, які нам так само пропонувала, навіть не пропонувала, а передала вже Греція, о, боже, Греція, Швеція. Передала вже Швеція, ще минулого року це рішення було ухвалене. Це літаючі тарілки, фактично, які здатні сканувати повітряний простір противники, не тільки повітряний простір. І зрозуміло, що ось ця синергія між літаками ДРЛВ Saab і винищувачами Saab, ну, це має стати новим ядром наших повітряних сил. По суті, те, що відбувається, це Це те, що би мало бути в мирний період, скажімо так. Це те, що мало б бути ще до війни, це переозброєння.
Так.
Зараз ми говоримо не про підсилення позицій повітряних сил прямо зараз і на полі бою, от в цю хвилину. Ми говоримо про перспективу переозброєння повітряних сил як таких, перехід їх на сучасні платформи, на гріпени саме нової модифікації. І ось ці літаки будуть для нас на наше замовлення виробляти шведи. Єдине питання тільки те, що в офіційному анонсі від президента йшлося про те, що обговорюється передача уже тих літаків, які є на озброєнні Швеції, і нових виробництв літаків. Тобто цілком логічно припустити, що якийсь арсенал літаків, не знаю, ескадрилью чи бригаду літаків гріпенів ми отримаємо вже.
Ну, ходить цифра про 40 літаків.
Ну, це по суті, навіть більше, ніж бригада. І що ще цікаво, президент сказав, що льотчики і екіпажі, і персонал, технічний персонал вже підготовку проходить. І вони мають закінчити в першій половині наступного року цю підготовку. Тобто ми вже проводимо якусь певну роботу по тому, щоб гріпени наступного року полетіли.
Ця робота тривала з початку року. Багато до неї доклалися працівники і команда воєнного кабінету Зеленського на чолі з заступником керівника Офісу президента Павлом Палісою.
Ну, зараз на них лягає цей тягар, в принципі, розробити правильні не просто рамки угоди, а безпосередньо впровадження цього всього процесу, щоб воно було по толку по уму, так би мовити.
Ну, тобто, з того, що ми робимо висновки, якщо вже йде навчання, якщо вже йдуть процеси, то це якби вже якийсь сталий процес, він вже відбувається. І дійсно це надихає на те, що в 26-му році ми отримаємо перші літаки, як ти кажеш, чи ескадрилію, чи, можливо, і бригаду.
Може, бригаду, дай Боже, щоб воно так було. Але що ще в гріпенах є цікавим, і це немало важливо насправді, на цьому треба зробити важливий акцент. Це літаки європейського виробництва. В нас літаків європейського виробництва є три. Це Франція виробляє літаки «Рафаль», Dassault Rafale. Ми вже володіємо Dassault Mirage, це старенькі технології, та?
Міражами, так.
Але є Dassault Rafale, в компанії Dassault літаки Rafale 4++ покоління. Це Франція. Є панєвропейський літак Eurofighter Typhoon. Він дуже дорогий. Він дуже дорогий в обслуговуванні і в виробництві. Фантастично. Це найдорожчий з усіх можливих винищувачів. І є Гріпен. І в цьому сенсі Гріпен є найцікавішим з точки зору того, що він є універсальним по застосуванню озброєнь. Він може літати як з європейськими і запускати як європейські бомби, ракети, петарди, <laughs> так і американські насправді. Тому це от в цьому його багатофункціональності це є найголовніша особливість гріпенів. І це дає нам певну, ну, таку маневреність, що ми можемо покладатися не тільки на Сполучені Штати, ну бо концептуально, чесно кажучи, от всіх тих кулуарних розмовах, які я маю з різними джерелами, всі кажуть, США концептуально вийдуть з Європи. Безпеково вони вийдуть, вони покинуть Європу самостійно вирішувати свої безпекові питання. Питання зараз полягає тільки в тому, наскільки швидко Європа роздуплиться, щоб взяти лідерство процесів в свої руки. А США покидають його.
А в них виходу немає, вони мають це робити.
Ну, та, але питання в тому, що є багато бюрократичних перепон, є багато проблем по тому, що є всякі Угорщини, які блокують. Будьмо відверті, є навіть Туреччина, яка так само...
Яка про себе, перш за все.
Яка про себе, яка допомагає навіть обходити санкції подекуди Російській Федерації, хоч і вона і член НАТО, здавалося б, член західної сім'ї, тому там теж є певні нюанси. Але важливо покладатися на Європу. Є певні, давай скажемо так, хороші чутки, які зараз не, слава Богу, поки що не оприлюднені в публічному полі, я маю на увазі з конкретикою, але їх можна на рівні чуток озвучити, що є хороші рішення європейських ракет режиму повітря-повітря, які здатні відганяти літаки російські носії кабів, далекобійні ракети. Що це за виробник, не будемо тут говорити, але є такі рішення. І гріпени можуть стати якраз таки втіленням такого рішення вже наступного року. Та, це може здаватися, що це дуже пізно, але насправді в концептуальному переході повітряних сил на якусь новий зразок стандарт якості, це...
Як пізно немає, це не термін. Для того, що ми говоримо зараз, для таких стратегічних речей, це не термін.
Ну, нам то хочеться, щоб воно вже завтра вирішило це питання.
Це, ну, завжди щось хочеться. Але давай згадаємо початок року, після зустрічі в овальному кабінеті нам вже давали 2 місяці і нас поховають, вже рік закінчується, і якби тьфу-тьфу, живемо, боремося, і навіть на фронті показуємо результат.
І, до речі, вибач, ще повертаючись до офіційної тематики, не забуваємо, що ми далі продовжимо отримати ще F-16.
Так.
Я не знаю, скільки у нас цих F-16, але я впевнений, їх декілька десятків загалом зараз є. Це і Данія, це і Нідерланди, і зараз тільки-тільки починає передачу Бельгія нових F-16, більш модифікованих, більш сучасних літаків по порівнянні із тими, що були раніше.
Нідерланди.
Тобто в нас просто фантастичні перспективи є по авіації, і дуже класно, що у нас є синергія. У нас може з'явитися і авіація, і в нас є сучасні елементи війни, як то дронової війни.
Да.
Тому що в європейців цього немає.
Щоб управління осучаснити, але це вже окрема велика тема.
Але це дуже важливо. Та. Ну, ти управління сказав, зараз ми можемо ще годину сидіти і говорити.
Та, спокійно. Давай поговоримо про фронт, про Кучерів Яр.
Фронт. Про хороші новини.
Там ти сьогодні вже робив мапу, розказував про це, тому давай трішки детальніше.
Ну, Кучерів Яр. Кучерів Яр – це один із тих трьох котлів, який існував у нас на Добропільському напрямку. Привіт усім тим скептикам і з числа українців, які казали, де там ваші котли, і привіт всім тим русським коментаторам, які писали, що там хахли, де ваші котли. Так от, це котел. Це був один із тих котлів, який, як було сказано і неодноразово вже анонсовано про те, що росіян там затисли без їжі, без води, без боєприпасів. Якось вони там намагалися жевріти та виживати. В підсумку ця історія закінчилася тим, що 132-й розвідбат учора над Кучеревим Яром підняв синьо-жовтий прапор і взяв у полон 50 окупантів. Це от на секундочку лише задумайтеся. Якщо вони взяли у полон 50 зараз, то скільки там зайшло тоді ще в Кучерів Яр, скільки їх там полягло загалом, якщо 50 зараз тільки здалося. Тобто це там фантастичні цифри щодо втрат окупантів.
І тільки за останній тиждень НГУ «Азов» оприлюднює на своєму відтинку, на своїй зоні відповідальності. Перший корпус НГУ «Азов» загалом взяв на Добропільському напрямку керування через корпусну систему. І за тиждень, 13-20 жовтня, вони звітували про 700 ліквідованих росіян.
Ну от, і тільки 500, кажу, 50 з них, здається, в полон, то скільки це зайшло в Кучерів Яр? Це, по-перше, щоб просто усвідомлювати, наскільки це була авантюрна історія для росіян і наскільки вона зараз успішно розв'язується для нас.
Скільки вони увірували в себе, да?
А по-друге, це такий, чесно кажучи, привіт Генеральному штабу, це про управління в тому числі, комунікаційне управління. Привіт Генеральному штабу, який казав, пам'ятаєш, як починалося тільки Добропільський прорив? Там нічого страшного, там так, ну, невеличкі прориви. Що Deep State тоді реагувало, каже, ви що, ну, типу, crazy, які невеличкі прориви?
Та.
Якщо до сьогодні дожило 50 окупантів, які тоді зайшли.
2 місяці.
Ну, невеличкі такі малесенькі проривчики. З 15 серпня по 22 жовтня вони сиділи в оточенні і дожило з них 50 людей. Невеличкий такий контингент. Це ж херня зараз в нинішніх реаліях.
І особливо після того, як Генштаб каже про те, що там невеличкий прорив, а потім грандіозно звітує, тисячі окупантів ми вбили, ліквідували. Ну, come on, про що ви говорите?
За перші ж дні.
За перші ж дні.
Ну, типу, це просто цирк, чесно кажучи, в комунікаційний цирк у нас відбувається. Я підтримую Deep State, який каже, що брехня нас всіх вбиває. Це ми знов зараз, я, знаєш, якось ти мене так наштовхнув на ту хвилю, що треба подумати, поговорити про управління.
Брехня вбиває, це правда, і якби, знаєш, у нас багато що вдається не завдяки, а всупереч, і всупереч цій брехні, всупереч певним управлінським рішенням вдається. Добре, що протиснули певні хороші люди систему реформу управління, да, вона ще не ідеальна, корпусна.
Що ти маєш на увазі? А,
Система управління військами, вона не ідеальна, але є хороші показники.
ну, далеко ще не ідеально.
Якраз Покровськ, Покровська агломерація, Добропільський напрямок, тому показник. Перший корпус НГУ «Азов», хороше управління на Добропільському напрямку, сьомий корпус ДШВ, зона відповідальності Покровськ і Мирноград. Тобто, ну, Покровська агломерація.
Угу.
Хороша, якісна робота, наскільки це можливо, відбиваючи ці накати росіян, переважаючи противник. Тобто є те, чим ми можемо тішитися і оптимістично розглядати. Це правильні рішення і кроки, але є речі, які нас відкатують, там і про Тарнавського можна згадати, який очолить один з корпусів, і загалом по інших корпусах проблеми, але є якийсь рух, є якісь кроки, і це позитив. Але не треба зупинятися і не потрібно, знаєш, з однієї хорошої новини роздувати величезну перемогу, як росіяни. Нам треба було зробити все те, щоб не допустити добропільського прориву, а не потім робити з цього величезну перемогу, насправді. Але маємо, що маємо. Шалена подяка уклін усім підрозділам, які там є. Це підрозділи ДШВ, штурмових військ, СБС, Азов, НГУ. Ну, крута робота за 2 місяці проведена на Добропільському напрямку. І сподіваюся, наснага і потенціал можливості є продовжувати далі там тиск на ворога в бік Покровської агломерації.
Я скажу так. Ми сьогодні три новини озвучили, по суті, що позитивні. Це санкції, це гріпени і це Покровськ із Добропіллям.
Ну, треба і позитив вміти виокремити, і треба порадіти своїм певним здобуткам. Тому, друзі, ми порадіємо, якщо ви поставите зараз уподобайку, бо я ще, пам'ятаєте, казав, якщо не підпишетесь і не поставите уподобайку, то вам присниться Трамп в фазі його загострення.
Дякую вам за те, що ви з нами. Підтримуйте Третю світову, підтримуйте Сили оборони України.
І збір, до речі, збір. Наш збір.
Ну, для тих, хто додивився.
<laughs> До тих, хто додивився до кінця, ви просто зобов'язані зробити донат на збір, який ми проводимо разом із Андрієм. Збір на 10 мільйонів гривень із можливістю виграти автомобіль за донат. Зменшуємо вже донат?
Ще ні.
Ще ні. Поки що 200 гривень донату.
Але, як ви зрозуміли, анонс хороший.
Поки що ще не зменшуємо анонс, не зменшуємо донат, 200 гривень. За кожен крок у 200 гривень ви маєте шанс виграти автомобіль «Шевроле», який надав не аби хто, а саме ветеран Сил спеціальних операцій, для яких, зокрема, теж відбувається цей збір. Тому в описі до цього відео є відповідне посилання на банку збору, ну і QR-код ви зараз теж маєте змогу спостерігати на екрані. Все, крапочка, будьте здорові, радійте, але не дуже сильно.
Крапочка. Бережіть себе, підтримуйте Сили оборони України.